Ох, усе воно, ого! Усе воно! Ого! О, блін, все, друзі, сом! Подивіться! Саня, пацак!
Якорь, якорь.
Пацак, якорь підіймай! Усе воно, дру... усе ляпнуло! Я в шоці! Четвертий захід! Напевно, сом, друзі. Враження неймовірні! Усе риболовля, усе рибина. Вітаю, тігри! Ми сьогодні знову з Сашком на риболовлі.
Всім привіт.
Як там кажуть, чим гірша погода, тим більше клюють трофеї.
Ага.
Точніше, частіше клюють трофеї, залікові судаки. І які там щуки, як ти показуєш. І ось такі, друзі.
Отакі, отакі, отакі. І з отакими очима. <laughs>
Так що зараз будемо на своєму досвіді перевіряти, що ж можна спіймати майже всередині грудня. Чи наш грудень, чи що у нас?
Ну да.
Майже всеред... Чи лип... А, грудень.
Да, липень. <laughs>
<laughs> Майже всередині грудня спіймати на спінінг. Я сьогодні відверто скажу так, я не вірю в силіконові приманки, в плавну подачу. Я сьогодні буду використовувати виключно желізо. А,
А я буду на силікон і буду, як завжди, своя, своя фірменна проводка Вялий Сашко.
до речі, в нього дуже непогана проводка. Ми минулого разу, отут буде силочка на минуле відео. Ми дуже непогано відловили з похижої риби, такі як щука. І розмір був, до речі, заліковий.
Ну да.
У нас були півторушки, двушки і трьошки. І все це було на проводку Вялий Сашко. Зауважте собі. А сьогодні ми будемо використовувати, ми, як я вже повторювався трошки раніше, я на желізо буду підбирати проводку, Сашко буде виключно Вялий Сашко використовувати.
Да.
Тобто, ви зараз все згодом побачите, так що не зволікаємо, ходімо.
Погнали.
Бо сьогодні погода була дуже така мінлива, то дощ, то сніг, то мокрий сніг, то знову дощ.
Погнали, Максим.
І, до речі, Сашко вирішив вас трошки привітати, роз-, розказати вам віршика. Так що приємного перегляду, тискайте йому вподобайки і далі тільки цікавіше.
Цікавіше. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Отакі діла.
Ось це так поворот!
Сьогодні на риболовлі буду використовувати ось такий комплект. Він мені, до речі, дуже подобається. Неодноразово ловив в всіх місцях і судаків, і величезних щук. І, до речі, дуже так сучасно виглядає. Це в нас дайва катушка Daiwa Exceler чотиритисячний. Жилка у нас Dual Hardcore нуль вісім, восьмижильна. І ось така паличка Silver Creek з тестом, а, довжина її два двадцять, з тестом п'ять двадцять один, якщо не помиляюсь. А Сашко зараз розповість, на що він буде ловити.
В нього, як завжди,
Все те саме. Аріон вісімсот шістдесят два з тестом вісім тридцять два, Daiwa Fuego двадцятого року, чотирьохтисячна сі пішка і Dual Hardcore Т вісім, восьмижилочка. Ну і для вірочки, як то кажуть, у мене стоїть тут флюрокарбон нуль п'ятдесят п'ять.
Дайва Прорекс или Турнамент?
Не, прорекс, прорекс. Я минуло, помниш, що то ми рибачили, де я п'ятерку піймав?
Так.
Тож був той самий флюр. І доволі таки непогано.
Обалдеть. Так то і риболовля була навіть не з човна, а з берега.
З берега.
А з берега ще потрібно вміти таку рибу уважувати.
Ага.
Але Сашко вміє. І сьогодні він розпочне риболовлю виключно з силіконових приманок.
Да, чисто на силікон.
І він ще, і він ще каже, що у нього те саме. У нього палка коштує десятку, а в мене палка коштує з натяжкою дві тисячі гривень. І ми зараз перевіримо, хто більше риби натрамбує.
Давай, давай.
Ох, усе воно, ого! Усе воно! Ого! О, блін, все, друзі, сом! Подивіться! Саня, пацак!
Якорь, якорь.
Пацак, якорь підіймай! Усе воно, дру... усе ляпнуло! Я в шоці! Четвертий захід! Напевно, сом, друзі. Враження неймовірні! Усе риболовля, усе рибина. Та і так намагаюсь. Підсаку, Сергій. Клади всі спінінг. Давай, підсаку. Та поклади палки або шурику передай.
Давай, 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 давай.
Тут, друзі, десятка ж. Фух. Усе воно давить. Що ж це таке в нас? Ого. Але вже не брикається. Тільки, тільки вагою давить.
Сом?
А я не знаю, до цього брикався, а зараз не брикається. Що це таке в нас? Сурик веслами під... Палки, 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 друзі, кладіть, бо, що, бо жилка дуже затонка. Я навіть уяви не маю, що це в нас таке. Ого! Ого! Усе воно! Забарений судак. Ну такий розмір. Кіла півтора має бути. А я гадав, там десятка. Але бувають іноді дива на риболовлі. Подивіться, який красень. І згодом я вам все розповім. Да, півтора кіла має бути, друзі. Подивіться, який красунчик взяв.
Давай п'ять. Ху-ху!
Що? На котлети буде, да?
Що? Я, я думав десятка. Ось, друзі, подивіться, яка вона файна наша риба. Ось як він брикається. Бачите, яка в мене приманулька? Зараз вам все розповім, як потрібно ловити ось таких судаків. Що, тігри? Ви щойно побачили, як я на спінінг мантиляв. Разом приїхали з друзями на риболовлю, стали на якір приблизно чотири-п'ять закидів і таке клювання. Ти віддай палку. Я гадав там сом, кілограм на десять, а то й хайка така. Таке клювання, таке віддача, типу віддай палицю. Я ж там давай мантилять катушкою, підтягую ближче, і тут агапчик, кілограма на півтора. Отже, подивіться, яка в мене, друзі, приманулька. От бачите, в мене стоїть е, лижа Артурчика. Ну, в народі черкаська лижа, ось вона. І нещодавно я придбав в крамниці «Берег» ось таку невеличку мандулу. І вирішив зробити. Замість, е, тут у нас був пінопластовий такий гачок, типу, ну, гач, е, тройник з пінопластом. Я його обрав і поставив таку невеличку мандулку. І ось на цю приманульку спіймав ось такого, ось він як брикається, ось такого залікового агапчика. Ну, вага тут, гадаю, кілограм півтора. А ну, Сашко ще не спіймав, давай, давай.
Тому не хочу, щоб знімав.
Я гадав, що я знімав, а на самом деле я нічого не знімав. Фу, а я дарма якор підіймав. Напевно, щука. Так, ти не швиди, не швиди, не швиди. Давай, давай, давай. На силікон чи що? Ого, ще на силікон.
Да, в мене рука вже болить.
Та давай, давай. І ще й щуку мантильну. На глибині одинадцять метрів він спіймав щуку.
Не говори.
Все потрібно вміти.
Підсак розкладений?
Давай, якоря немає, я вже якор зняв. Руки в мене, друзі, дуже такі мокрі. Та ти що, не можеш з цієї палки Оріону нормальну щуку взяти, чи що? Нахрапом. Ти, тим більше у тебе жилка нормальна. Давай, Сашко, нахрапом бери її вже і все.
Та ні, хай гуляє.
А та який гуляє, там спільнота вже хоче рибу побачити, а він, а він її там все, все там, я не знаю.
Давай, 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 приймай.
А де ти бачиш забагрено? В рот? Це ще.
А, в рот, да. Ну, подивіться, яка манюнька.
Ха!
Ось вона.
Викуси, Дімонич, дай, дай,
Ось, ось вона манюнька. Зараз. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось вона.
Трьошечка, чик-чик.
А ми зараз будемо виміряти. Ось така маленька приманулька. Ось такий колір цікавий. Важики шістнадцять грамів. І ось така, ось як вона брикається. Така залікова, друзі.
Кілограма три, а мабуть і три з половиною в неї має бути. Тримаю свого маскінонга.
Давай, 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 давай.
У мене ваги є.
О, давай зважимо.
Можемо ще виміряти її. Давай, може, виміряємо ще. А ну давай, селфі. Як ти любиш. Давай, довгі руки. Гуща! Мої вітання. А красуня така. Ось, друзі, у мене така є лінійка. Ну, гадаю, там приблизно шістдесят п'ять сантиметрів. А ну давай, клади її. А ну, прижми тут трошки. Ось. Скільки вона у нас заважить? Ось, від нуля. Ось. шістдесят п'ять сантиметрів.
Чим хуже риб, риба, це, погода для риб, рибака, тим краще риба клює.
Да, у мене судак півторуха, в тебе щука трьоха. А ну, яка вага, зараз дізнаємось. Скільки вона заважила.
Фіг його знає.
Зовсім нічого не малює. Хороший сів. Слушай, та тут лапоті, так, дивлюсь, такі нормальні. От, див, ого, бери, як давить. Блін, а не зійшов він? Ні, ні, сидить, сидить. Та я не беру на храп, я трошки йому... Ну такі. Більше кілограму. Ось, бери, як давить. Супротив такий. Оце я кайфую. Друзі, все-таки вам раджу, навіть якщо сніг, дощ або мокрий сніг з дощем, приїздить на риболовлю. Ви не пошкодуєте, бо всю погоду риба клює значно крупніша, аніж щука.
Це хайка.
Нифіга собі.
Не спіши, не спіши.
Нифіга собі, щука клюнула. А я гадав судак. І знов на цю мою приманку, на желізо.
Що, в нас... Йоперний балет, хай Бог милує, диви. Бач?
А ну, давай друзям покажемо і ми її відпустимо, бо вона мені... Ти можеш поки приманку випити, якщо тобі не важко. На тобі.
Давай, давай.
Ось, тримай.
Давай.
Подивіться, дехто каже, що на камеру дуже маленький розмір виглядає. Ми зараз особисто для вас її будемо виміряти і потім згодом відпускати. Ось, друзі, ось така маленька хаєчка спокусила щойно на мою таку сучасну приманку, мандулу з лижею. І розмір її складає п'ятдесят сантиметрів. Тобто всі щучки десь приблизно кілограм має бути. Ти як вважаєш?
Десь, да, кіло, кіло сто.
Ну так, да, дозволений розмір п'ятдесят сантиметрів. Багато, скільки бачу на Фейсбуці, беруть отаку малечу, сорок сантиметрів і кажуть, це я матері взяв, це я бабусі взяв поїсти. Але ж вони порушують розмір риби. Ну, порушують закон і правила любительського рибальства. Беруть маломірну рибу. А у нас щучечка п'ятдесят сантиметрів.
І щоб ви не казали, я ж кажу, ми таку малечу не беремо. І зараз будемо її відпускати. Пливи. Все, друзі, вподобайка. Давай, Сашко, п'ять. Другий закид на цю хреномантію, і вже риба знову є.
Страшна людина.
Ну що, ви самі щойно побачили, як ця приманка працює на такі хижі риби, як судак, і навіть по щусі вона дуже також непогано працює. Але ми зараз все-таки ще продовжуємо рибалити. Тільки мені одне шкода, що ми завжди з Сашком вибираємось на риболовлю десь у другій половині дня. Сьогодні ми також приїхали десь у одинадцятій.
Хе-хе.
Але рибка у нас вже є, показуємо, що ми ловимо, в яку погоду ловимо, на що ловимо. Так що з вас вподобайка.
Вірші розповідаю.
Сашко каже, навіть вірші вам розповідає. Так що з вас вподобайка, підписка на канал і з нас, як, ціка... як завжди, щось цікавеньке. Так що ми продовжимо далі все-таки рибалити і ще показувати дива сьогоднішньої риболовлі. Прям під лодкою взяв. Що це нас взяло під лодкою? Дав паузу і на паузі взяв. Прям під човником, друзі. Що ж так давить? Цікаво, що це за розмір такий у нас? Та по- поки може не потрібно. Ой, та Сашко, не надо. Прям під човником взяв, друзі. Ви по- тільки подивіться. Накрив на паузі. Ось він. Бачите? Але я вже вирішив спробувати іншу проводку. Якщо в мене буде вона результативною, то я вам все об'ясню і розповім. А зараз будемо відчіпляти і відпускати всього красеня. Що красень? Лови. Ох, як пішов. Стосовно сьогоднішньої риболовлі, легесенький підсумок. Загалом, що у нас сьогодні було? Дуже багато ми сьогодні мандрували по різним куточкам, були і на мелині, були і на приямках, і на ями заходили. Клювання ми отримали тільки на ямах, там, де глибина складає від десяти до дванадцяти метрів. Стосовно приманок, які приманки все-таки краще у нас сьогодні працювали? Силіконові або металеві? У мене на желізо значно краще було в три рази, бо я спіймав всього лиш навсього три риби. Одна щука і два судачки. Начебто так, чи більше, чи менше.
Е, два судачки, да.
А, да.
І щучка.
А в Сашка одна щучка на силіконову приманку. Тобто на силікон також можна спіймати, навіть якщо докласти зусиль, як Сашко в цю пору року докладає зусиль і робить легесеньке підкидання, таке волочіння по дну, плавну подачу, недогруз. І він тільки спіймав одну рибу.
Але яку?
Але яку? А в мене металеві приманки, тобто, якщо віба касається, ось приманка впала, чекаємо плавний підброс, Один-два оберти, все. Тобто нічого такого замисловатого немає. І на такі проводки стосовно вібів, я сьогодні на віб спіймав я ж одну чи дві риби, не пам'ятаю. І так само на лижу, така сама проводка, проводка мандули. Тобто кинули так от, ляп-ляп є, все. Так що майте на увазі, якщо будете в всіх краях або бодай де, де інде, підписуйтесь, ставте подобайки, бай. Далі тільки цікавіше.